Виявляється, нас обманули і не розповідали нам багато речей про динозаврів та інших тварин. Знаєте, якщо ми візьмемо, наприклад, Індію, то там тридцять видів слонів поховані, ось, тобто там передгір'я Гімалаїв, і там величезний такий цвинтар слонів. І можна сказати, що так само в Каліфорнії, розлом Сан-Андреас, там похована одна, знайшли акулу, яка вертикально через шари, начебто ці всі геологічні, вертикально застрягла. Ну, насправді це була катастрофа, потоп. Ось так само є цвинтарі таких динозаврів великих у Бельгії, в США. Це все ознаки потопу, величезної катастрофи, яка була на землі. Ось, і треба знати ці факти, тому що Божий суд був.